Слава Ісусу Христу! Ось коли Ісус Христос звертався до народу, Він сказав, що на Мойсеєвому сідалищі сіли книжники та фарисеї. Але і в наш час є люди, які намагаються зайняти позицію, яка їм не належить. А це відноситься до тих віруючих лжевчителів та лжеапостолів, які самі себе називають вчителями. Але питання в тому, що вони самі туди сіли та називають себе так, чи Господь їх туди посадив. Тому що хто сам себе превозносить, той буде принижений перед Господом. А хто себе принижує перед Господом, той возвиситься. І хто себе превозносить, то він від сатани. А хто принижується та слухняний Господу, то він представник Царства Божого. І секрет в тому, що такі фарисеї і самі не входять в Царство Боже, та й других не пускають. І саме страшне те, що Ісус Христос їм скаже: «Відійдіть від мене, я не знаю вас». Запрошую вас на служіння, підписуйтесь на канали наших пасторів Салтаненко. Ми будемо чекати вас.